У чемпіонаті області з фунакоші шотокан карате взяли участь кращі спортсмени Дніпропетровщини та Харківщини. На цих змаганнях свій високий рівень майстерності продемонстрували криворізькі учасники.
В місті Дніпро проходили чемпіонат області з фунакоші шотокан карате. Дуже приємно, зараз важкий час, дуже виїхати складно, батьки не завжди відпускають своїх дітей. Ми таким невеличким десантом, одинадцять чоловік, здобули дуже приємно двадцять шість медалей. До речі, це чотирнадцять золото, дев'ять срібло і три бронзи. Приємно те, що діти наповну віддали змаганням. Уже складено состав збірної, яка поїде на чемпіонат України.
Стимул для спортсменів був вагомим, адже обласні змагання були відбірковими на чемпіонат України. Він пройде у квітні у Черкасах. У складі команди з Кривого Рогу на всеукраїнському рівні змагатимуться десять спортсменів.
Я виступав ката, куміте і тройку ката. Перше місце за куміте, третє місце лічка ката, а друге місце тройка.
Я занял первое место по категории ката. Я занял второе место по категории кумите и, и занял второе место по номинации «Командная ката».
Спортсмени зізнаються, змагання для них були непростими, але дали важливий досвід.
Були сильні суперники і було складно у лічки ката, тому що е, прийшлося викладуватися на максимум. Треба викладуватися на повну і не жаліти себе на, тренуваннях.
Призерами чемпіонату області також стали Алі Ахмедов, Дар'я Носаченко, Ярослав Тімчак, Володимир Солоха та Марк Драч. Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.